Доброго ранку! Відгадай загадку. Хто людей з біди рятує? Їх хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. А ти знаєш, що роблять лікарі? Ти звертався до лікаря. Пригадай, як це було?
Якщо раптом захворів, боятися не гоже. Треба лікаря покликать, він вам допоможе. Треба слухатись його, щоб скоріш одужать, та щоб більше не хворіть й бути сильним і дужим. Лікар допомагає дорослим і дітям, як найдобріша людина на світі.
Ти знаєш, яка машина допомагає лікарю швидко дістатися до пацієнта і надати йому невідкладну допомогу? Так, це машина «Швидка допомога». Давай краще її роздивимось. Якого кольору машина «Швидка допомога»? Так, білого. А що на ній намальовано? Так, червона лінія і червоний хрест. Це кабіна для водія. У кабіні є двері, вікна, сидіння для водія, кермо і панель приладів. А це салон швидкої допомоги. У ньому знаходяться лікарі і хворі, яким вони надають допомогу. Давай відчинимо задні двері швидкої допомоги і подивимося, що ж знаходиться всередині салона. Подивись, це ноші, на них лежать хворі, а це сидіння для лікарів. А ще у салоні є багато медичного обладнання. Воно допомагає лікарям надавати невідкладну допомогу людям. А це що? Так, це колеса машини, чорні шини і диски. А це що? Так, фари. На даху машини проблисковий маячок, який вона вмикає, коли дуже поспішає на виклик. Давай разом зробимо машину швидку допомогу і подаруємо її лікарям, щоб вони швидше могли дістатися до своїх пацієнтів. Підготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для аплікації. Але спочатку підготуємо пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику.
Хто захворів, хто страждає, ці машини викликає. Дуже вправні і швидкі, у них їздять лікарі. Допоможуть завжди всюди дітям і дорослим людям. Стрімко ця машина мчить, щоб хворобу зупинить, постраждалих врятувати й допомогу всім надати. Візьми найбільшу деталь машини, поклади її на дошку і намасти клеєм спочатку края, а потім середину. Поклади корпус швидкої допомоги на аркуш кольорового паперу і міцно притисни серветкою, щоб тримався. Ось так. Викладай всі деталі машини. Спочатку вікна, проблисковий маячок, червону смужку, колеса, диски, червоний хрест і фари. Ось так. Коли правильно викладеш всі деталі, починай по одній знімати, намащувати клеєм і повертати на місце. Добре намащуй клеєм спочатку края деталей, а потім середину. Повертай на місце, міцно притискай серветкою, щоб добре трималися. Коли закінчиш роботу, витри дошку і закрий клей, щоб не висихав. Ось таку швидку допомогу сьогодні зробила я. А яку машину зробив ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!